Стосовно нас, якщо там рахувати, скажімо, озброєння, яке ми в них купуємо, ну то дійсно ця ставка виглядає дивно. Але десять відсотків, як я розумію, те, що може зараз робити Україна, це вести перемовини з приводу того, щоб їх зменшити. Але теж направда, що ми один з головних видів нашого експорту на територію Сполучених Штатів Америки – це метали. І метали, вони навряд чи зможуть знизити ставку, захочуть. Зможуть, то вони зможуть, але захочуть вони знизити ставку по цьому товару навряд чи, мені здається. Взагалі, мені здається, що при всьому при тому, що президент Трамп іконізує президента Рональда Рейгана і говорить з приводу його політики, яка проводилася ще там скільки, двадцять п'ять років, навіть більше тому, коли я вивчав міжнародну торгівлю, я вивчав його від радника з економіки президента Рональда Рейгана, Роберта, професора Роберта Лоуренса. І навіть в його розумінні, навіть в самих таких кошмарних снах, які могли бути у адміністрації Рональда Рейгана, такого плану дії вони точно не принесуть нічого доброго для самої економіки Сполучених Штатів Америки.